Годя Анастасія. Потерпілий пробув дві хвилини під водою, наразі дихання відсутнє, пульс слабкий. Я перевертаю потерпілого на бік, фіксую голову, вивільняю дихальні шляхи від сторонніх речовин. Це може бути кров, пісок або блювотиння. У такому ж положенні, фіксуючи голову, я натискаю на спинний відділ, щоб вивільнити шляхи, дихальні шляхи від води. Після цього я, переворачую потерпілого в положення, перевіряю дихання. Лінзи окулярів запотіли, це означає, що дихання потроху з'являється. Перевіряю пульс. Пульс потроху з'являється та відновлюється. <clears throat> Роблю серцево-легеневу реанімацію, тридцять натискань. двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, двадцять дев'ять, тридцять. Після цього я затискаю ніс та роблю штучне дихання. <clears throat> Зробила. Після цього потерпілого потрібно привести до почуттів. Я піднімаю ноги та потерпілий потроху починає приходити до тями.
Ситуація номер два. У людини виявлено переохолодження. На вулиці йде дрібний дощ та сильний вітер. Потрібно людину з переохолодженням відвести поблизу в якесь тепле місце. Це може бути якась невеличка печера або місце максимально захищене від вітру та дощу. Якщо такого місця не знайдеться, потрібно цю людину максимально захистити від вітру та дощу. Для цього потрібно, щоб п'ять віртуальних осіб, які зазначені в умовах, стали навкруги потерпілої максимально щільно та накрили її чимось водонепроникним. Це може бути дощовик. Після того, як її захистили від вітру та дощу, потрібно обережно зняти з перехолодженого тіла <clears throat> всі вологі речі. Щоб зробити це більш обережніше, можна розрізати одяг та взуття, щоб не пошкоджити тіло та кінцівки. Після того, як зняли одяг з потерпілої, їй потрібно вдягти в щось тепле відразу ж. Це може бути термобілизна, термоодяг або інше. Після того, як потерпілу вдягли в термоодяг, її можна напоїти за потреби теплим чаєм, якщо він знайдеться.
У потерпілого можливий перелом гомілки, накладаємо шину.